Привітки усім. Прогуляємося зараз на гідропарк, на наші пляжики. Подивимося, що там, скільки людей. Перший на кінець день, коли я змогла нормально вийти на пляж. Такі, ну, вже погода устаканилася. Дощі вроді пройшли, а то було там до півдня чи зранку дощ, вже нікуди не підеш. А так вже вроді сьогодні якраз період сонцестояння, 20 червня. Майже вже перший місяць прийшов. Так що на кінець-то вийде хоч на пляж. Хоч раз в цьому місяці вийти нормально, позасмагати. Всім привітики, хто мене не бачив. Привіт, привіт. Така от краса. Зараз подивимося, які отака у нас тут гарна природа. Така погода чудова сьогодні. Сонячно. Класно. Зараз подивимося, скільки там людей на пляжі. Ну, це ще тільки ранок десь, може, 10:30. І можна взяти самокат покататися. Кому треба, тут якраз у нас ці спортивні доріжки. О, там класний фавор. Фавор, кафешка. Тут у нас теж кіоск. І подивимося, що тут у нас. Що по чому. Це у нас дитячий тут пляж. Я піду на дорослий. Дитячий трошки менший. Може, потім ще піду і на дорослий. Дивіться, які класні сосни. Чудова природа сьогодні, гарний день. І там пляж дитячий. Така, ну, людей ще так маловато, але вже є засмагаючі люди. Дивіться, які класні сосни. Ой, а запах який класний. Чудово.
Вон дивись, сколько плавает.
Супер, дивіться. Яка красота. Пляж бомбічний. Людей ще не дуже багато зранку. Ще сходимо на наш дорослий пляжик. Подивимося. Там теж, мабуть, ще зранку небагато людей.
Вон так вже все позаростало. Була весною, то ще так порозпускалися дерева. Там роздягалочки є з душем. Навіть хто не хоче купатися, можна. Вон на травці можна навіть прилегти, не тільки на піску. І хочу вам показати, який ще там лісок. Стрижуть траву, чуєте? Ось така от красота там. Гарна сьогодні погода. Десь 20, обіцяють 25 градусів. Від лісу класний запах іде. Тут раніше були санаторії, профілакторії. Зараз вони не працюють, то тут недалеко одна зупинка, буквально навіть пів зупинки. Можна було ходити сюди на пляж, там відпочивати і ходити сюди на пляж, або там біля них зараз є теж, там був синтетик такий санаторій і від електровимірювач. В общем, два таких класних санаторії, але там зараз якесь общежиття вроді. І, до речі, якась там теж є відпочивальна база, але вона така не дуже величка. Зараз вам покажу ще дорослий пляж. Там колесо огляду. Бачите, колесо огляду класне. Можна подивитися на пляж зверху. А тут у нас класний пляжик. Так, зараз сюди ми пройдемося. Туди далі можна теж прогулятися. І тут класний пляж, дивіться, взагалі майже нікого нема. Вон там хтось бігає. Яка чудова погода сьогодні, правда? Клас. Суперська погода. Може, я покупаюсь сьогодні. Вон зараз піду переодягнуся, там роздівалка є. Купальник вдягну. І трошки отак позасмагаю. Людей зовсім мало сьогодні ще. Ну, це може зранку. Бачу, сьогодні будній день, сьогодні п'ятниця у нас. Чи що у нас сьогодні? П'ятниця вроді, так? Такий широкий пляж тут великий. Там от три роздягалки. Можна собі переодягтися. Тут от зимою, пам'ятаєте, ми з вами, я в оцей стрім була зимою, тут можна з цієї горки катаються діти. От туди прям скачуються. А літом можна тут засмагати. Універсальний такий пляж для відпочинку класний. Білий-білий пісочок річковий, гарний.
Така красота. Всім чудового дня. Зараз покажу вам ще роздягалку, яка класна. Там є душик був і маленький для ніг окремий. І ще окремий для. Ну, такі, щоб можна було скупнутися. Вдруг не у всіх хочуть. Ворона щось собі знайшла, да? Щось знайшла, якийсь горішок. О, тут хтось уже купався. Купатись заборонено, вже написано. Але от такий є душик, можна тут скупнутися. І зараз вам покажу роздягалку. Що тут у нас є? Такі от тут є лавочка. І отака. От, всім чудового дня. Пока-пока, а я пішла засмагати, переодягатися.